Росія готує масштабну ескалацію. Збройні сили Рашки планують вторгнення в Україну з нового напрямку. Про це почали писати, тому що вони масово перекидають вантажі з, з Білорусії. Погнали. Е, для чого росіяни перекидають вантажі з Білорусії? Що таке? Що помінялося? Що їм треба? До чого досягають?
Ну, бачу так, що під виглядом військових саме навчань ворог хоче згуртувати по аркану імператор, хоче згуртувати е, е, певне угруповання військ і хоче його спрямувати саме на терени України звідти.
Угу.
Я бачу, що на Балтійські країни вони не готові поки що нападати, тобто їм треба більше вивільнити ресурсів і сил для цього.
Мгм. Да.
Але вони хочуть сковати наші сили на Чернігівщині, відповідно скерувавши ці війська на Чернігівщину, але е, є і певні ризики для Києва. Є певні ризики, але е, ще це у просторі не, не випадає так, що це сто відсотків підуть на Київ.
Мгм.
сто відсотків на Чернігів підуть.
Тобто ти думаєш, давай так, що ці війська, оці, що вони перекидають, це, давай ще раз я уточню, це загроза Балтійським країнам чи Україні?
Україні, поки що Україні.
Окей.